Чиста шкіра без запалень з рівномірним відтінком – реальність, якщо правильно обрати засіб для очищення. У мене комбінована шкіра, я постійно тестую нову косметику, тому ефективне очищення – це моя база. Балансуюча легка пінка від cerave з технологією гліколізин без віддушок одночасно очищує та зволожує шкіру обличчя. Якщо є стягнутість, обираємо пом'якшувальний очищувальний гель для сухої, загрубілої та нерівної шкіри. Така шкіра тимчасово у Олечки, і вона в мене його просто вкрала. Ідеально підходить для відлущування та покращення текстури шкіри без грубих мікрочастинок, які можуть подряпати шкіру. Не порушує захисний бар'єр, містить три важливі для шкіри кераміди, саліцилову та гіалуронову кислоту без віддушок. А якщо у вас навпаки жирна шкіра та важливий контроль себуму, зверніть увагу на інтенсивно очищувальний гель. Він дбайливо видаляє надлишок себуму, бруду та макіяжу, не комедогенний, не подразнює та не містить віддушок. Дівчата часто роблять таку помилку, що обирають агресивний засіб для вмивання, і тоді жирна шкіра ще більше жирніє. Цей гель від cerave такого не робить. Якщо ви почали помічати якісь невеликі недосконалості або ж висипання на шкірі, є для вас рішення. Це глибоко очищувальний гель для схильної до недосконалостей шкіри, обличчя та тіла. У нього в складі є два відсотки саліцилової кислоти, які працюють для зменшення недоліків та покращення вигляду пор, тоді як очищувальна глина допомагає поглинати надлишок себуму. Чиста шкіра доступна кожній. Якщо ж у вас нормальна, суха чи обезводнена шкіра, запам'ятайте очищувальну зволожувальну емульсію для обличчя та тіла, що утримує вологу. Кераміди та гіалуронова кислота допомагають очистити та освіжити шкіру, не пересушуючи її. Особисто для мене підходить балансуюча легка пінка від cerave. А який би обрали ви, напишіть в коментарі. Всім бажаю чистої, ідеальної, здорової шкіри. Цьом-цьом і па-па!